Да.
Сергій не був прямо таким взірцем.
Та хороший був.
Пропускав, він пропускав уроки, але він понад усе любив Україну.
А це таке.
На порозі школи, у якій навчався, про героя підполковника-прикордонника Сергія Лакея згадує його мати, батько та класна керівниця. восьмого березня дві тисячі двадцять другого року син востаннє привітав своїх дорогих жінок з Міжнародним жіночим днем, а дев'ятого вирушив на зачистку села Терни Донецької області.
Сергій був старшим цієї операції. Прикордонники разом з Збройними силами вони йшли на цю операцію. І виїхав їм з центральної вулиці ворожий танк і вистрілив Б Т Р. І хлопці загинули. Сергій під час бою був поранений. Наші хлопці не могли його забрати, бо дуже почався страшний бій. І ми вірили, надіялись до останнього, що Сергій зниклий безвісті, говорили, але ми вірили, що він живий.
Моє дерево перемоги. Саме так у школі номер дванадцять назвали сад, присвячений пам'яті загиблих героїв-випускників.
Хотілося б, щоб ця цифра не продовжувалася. Висаджуємо сьогодні ми саме п'ять сакур в честь пам'яті і в честь життя. Життя продовжується. І пам'ять, і життя, воно тут поруч з нами. А завтра ми будемо висадимо ще десять дерев, і до кінця тижня у нас буде саме п'ятнадцять дерев на честь наших героїв.
В перші дні війни під час оборони Києва сина втратила і пані Галина. Євгену Будзіховському мало б виповнитися тридцять шість. Та сьогодні його рідні разом із учнями школи висадили сакуру як пам'ять про подвиг таких самих героїв, як Євген.
Вони не пустили ворога в Київ. Їм не вдалося за три дні завоювати Київ, але за це моя дитина віддала своє життя.
Важкість ситуації та необхідність пам'ятати наших захисників школярі чудово розуміють, тож із задоволенням підтримали ідею закладу та допомогли із висадженням дерев.
Ми пам'ятаємо наших героїв, які загинули за нашу державу. На сьогоднішній день, на жаль, в нашій країні така ситуація, що щодня ми втрачаємо наших воїнів. І таким жестом, таким сигналом ми показуємо дійсно вдячність тим, хто захищає нашу державу.